Доброго дня, шановні колеги, майбутні лікарі. Мене звати Зінаїда Володимирівна, прізвище моє Ступакова. Я працюю в Національному науковому центрі радіаційної медицини, гематології та онкології Національної академії медичних наук України завідувачкою відділення патології крові. Також я викладаю на кафедрі гематології у інтернів другого року навчання. Сама я є колишньою випускницею цієї кафедри, і наша кафедра має достатню кількість клінічних баз для того, щоб майбутні лікарі отримали досвід лікування різнопрофільних хворих, досвід сучасної діагностики різноманітних захворювань. На мою думку, пріоритетним напрямком в інтернатурі є розвиток у майбутніх лікарів клінічного мислення та розвиток лікаря як особистості. На кафедрі працює прекрасний викладацький склад, який саме цим і займається. І ці люди в свій час стали моїми вчителями та наставниками. Зараз вони є моїми колегами, радниками, друзями. У нас дуже хороша атмосфера на кафедрі і дуже ладно всі разом працюємо. Майбутнім інтернам від себе можу сказати лише одне: приходьте до нас, ми всьому можемо навчити маніпуляціям будь-якої складності, сучасним методам діагностики, лікування різнопрофільних хворих. У нас вже є такий досвід, до нас приходять інтерни, ми їх вчимо, показуємо і даємо все робити руками. Так що приходьте до нас.